Друзі, ну що, всім вітання. Всім вітання і маємо другу частину по штілю двісті тридцятому, а точніше, будемо так казати, нуль двадцять третьому штілю, друзі. Значить, приїхав карбюратор, старий зняв, то є трупен вже. Отаке в нас старий був, що у нас був? Штіль Зама. Бачите, Зама. Приїхав Вінзоровський, Анабовський. От. Мадин карбюратор. Вінзор. Поршнева, перепрошую, обісралась, бо я інакше не можу сказати. Отаке. Не знаю, може простий Вінзор добрий, але Вінзор Про до нічого. І я більше Про не буду брати. Ту всю помазану сірою фарбою, так званою, ну не знаю. Отаке, вона мені довго в косі не походила, при тому, що працювалося так, як в звиклому, як говориться, режимі. Карбюратори вроді нормальні. Не знаю. То, що поршнева погана, то не, то не, не показник, що все решта зле. Отаке. Але вінзори я беру, і анаби беру, і тому подібне. Добре, воно і то саме фактично. Запускаємо. Поставив, там ще зробив. Тут трошечки мені ще не залізає. Треба би підігнути чуть-чуть тягу самого. Я тут підпаював, щоб вона діставала собі. Я не хочу тут нічого вручну пиляти, але так, щоб стоп собі працював гарно. Треба рычажком догори чуть. Значить, запускаємо. Дивіться, що в нас вийшло. Значить, заводське налаштування, я нічого не лазив. Трошки оберти скинув. Завелася десь з п'ятого чи шостого разу. Компресія тут непогана. Старушка буде працювати ще. Передивився, стартер зробив, карбюратор, то все, діагностика. Значить, запускаємо. Перше положення, бо тільки що вона робила. Отак і залишаємо, друзі. Так і залишаємо. Так вона собі буде працювати. Нехай працює на здоров'я, як говориться. Мушу то вигинати ту заразу, бо вона не хоче виключати мені. Треба ще щось тут хімічити. Щоб воно собі якось та й було. Зараз я то все ще дороблю. Так що кажу, тут во з тим всім справа. Так що якось так. Ну що, буде працювати, давайте ще контрольний вистріл.
Але тут двоє дороблю і все. Ну, в тому випадку, друзі, напевно, до нових зустрічей. І всім па-па, бачите. Вроді перша серія вже ви подивилися, тут вийде така коротесенька друга. Ну що, нехай працює, мотор ще вроді дихає. Я думаю, ще буде служити людині, якщо буде правильно до інструменту відноситись, то буде працювати гарно. Сьогодні у нас без співів, друзі, зимно. Так що якось так маємо один градус морозу. І здається, чотирнадцятого грудня. Отаке. А пилочка варта уваги. Як для себе, то й все. Давайте ми її ще зважимо. Раді цікавості. Рубрика «Зваж бензопилу». Зараз беру по нулях, десь її треба зачепити, правда? Опа, за петлю не беру, бо ще було видно добре. Що там у нас? Зараз чекайте. Збив по нулях. Ну, бо то мороз, вона тормозить трохи. Маємо чотири сімсот п'ятнадцять плюс шина, плюс заправка. Ну, рахуйте, як маєте, як звичайний двісті тридцятий. вісімсот грам додати, нехай все разом. Ну, п'ять і пів, п'ять і триста буде мати, так? От, п'ять, нехай п'ять триста буде мати ваги. Чи п'ять і пів кілограма це потолок. Все. Добре, тепер до нових зустрічей, друзі. Всім па-па.